Всім привіт! Ідемо знову ми перевіряти мою пастку. Простояла вона ще 3 дні. Зараз топаємо туди і будемо перевіряти. Заодно зараз її заберу і підемо пошукаємо трошки якесь інше місце. Можливо, там ще трішки вона постоїть пару днів, а далі будемо дивитися, що до чого. Можливо, заберу її та і все, так як діла немає. Ну, зараз підемо, перевіримо і подивимося, що там до чого. Хоча на вулиці сьогодні трішки прохолодно, фазанів це зовсім не лякає, вони там двіжкують, кричать. Ну, я не знаю, зайшов вже в такі ось міста, і їх тут, як я розумію, ціла куча. Кричать, бігають, з місця на місце перебігають, від мене ховаються. Ну, якось так. Так, зараз поки по цих бур'янах буду ходити, треба бути обачним і не нахвататися кліщів. Тому що зараз такий період, що вони прям дуже активні. Так, ось я вже підійшов до цього всього діла. Там, ось там стоїть. Так, ну і тут здається, що водичка або впала, ну не знаю. О, і це провалився. Майже набрав в чобіт. Так. І що? І що, і що, і що? І немає там нікого. Вся пуста, забита травою і все. Так, зараз ми знімаємо це все діло, витрушуємо і перенесемо десь в інше місце. Зараз витрушуємо звідси все. Виберемо це все листя, щоб було чистеньке, так як підзабилося. Ну і зараз десь перейдемо, поставимо в інше місце. Так, друзі, ви ж пам'ятаєте, яка вона була? Дивіться, як вона складається. Оп. І все. І така маленька. В руку взяв і пішов.
Коротше, друзі, що можу сказати? Третій раз перевіряв це все діло і рибки немає. Значить що? Значить, хода тут риби немає зовсім. Так як не є вже майже, та днів, мабуть, 10 вона простояла і зовсім нічого не попалось. Тому будемо зараз переходити, шукати інше місце. Там ще є кілька плес і також отака вузенька річка протікає між ними. Тому можна буде зараз піти туди і десь там поставити це все діло. Ішов, ішов і дивіться, натрапив знову на сліди лисиці. Якусь курочку вона заїла. Так, друзі, тільки що ішов, ішов, дійшов майже ось там до річки, залишилось 30 метрів. І знаєте що? Зараз я вам покажу, чому я так присів і крадуся. Тому що там ось так. Це два гарних лебедя. І качки ще полетіли. Тому якось так. Зараз покажу ближче. Усі попали. І лебеді, і качки, в принципі. Ось такі вони гарненькі там плавають. Качки розлітаються з усіх усюд. Так, ось подивіться, із випаленого очерету зараз уже починає проростати зелененький новий. Бредем. Такі місця, де я вам не показував. Ще ні разу, в принципі, я там також за скількись там років не був і навіть поняття не маю, що там відбувається і чи є навіть там вода зараз. Тому що реально давно не був. Тож зараз є шанс відвідати старі місця такі, походити, пороздивлятися. Ну і заодно вам показати, що до чого. Ось такий канал. Раніше по ньому тут нормально так рибка ганяла, і карасик видно було, і щучка досить часто ганяла. Так що якось так.
Так, зараз спробуємо десь тут зайти сюди. Під міст все позаростало так. Ой. Коротше, якось так. Жодної рибки тут не видно. Коротше, такі справи. Ось так все продивляється. Водичка чистесенька просто. Так, зараз бредем від моста по таких уже зарослях, просто все позаростало. Тут люди не ходять. Раніше тут рибку ловили, тому якісь стежечки були. Зараз зовсім нема нічого. Зовсім, зовсім все позаростало. О, тут знову когось з'їли. Ось. Коротше, якось отак. Лисичка тут також двигається. Коротше, знайшов таку стежечку маленьку. Зараз ідемо по ній. Тут колись така водойма була, притока від річки. Тут навіть, говорять, раніше купалися, а зараз просто вон якась калюшка. Ось там, говорять, купалися, там міст є невеличкий. Кажуть, там було глибоко, але зараз ось так все позаростало. Зараз подивимося, чи там ще щось залишилось, якась вода чи ні. Ось видно, щось за звір там живе. Хтось собі прорив ямку таку. Ну так, друзі. Дерева тут трішки підчищають, щось там. Хтось випилює. Так, ух ти, нічого собі, тут навіть водичка є. Водичка. І це все раніше було не заросше. Прямо ось так. Тут, коротше, така висота. І ось тут під деревом я раніше рибку ловив.
Цікаву знахідку знайшов. Коротше, когось тут з'їли. А з'їли тут черепашку. Ось такий лише панцир від неї залишився. Ось така кістка. Якось так. Хтось когось впіймав і з'їв. Такий гарненький був. Ну і така черепашка, дивіться, якраз навіть більше, ніж ладошка була. Прикольно. Ну, а ось той чувак, про якого я вам говорив, що вони не сплять. Повза, шукає місце, куди мене вкусити. Так, а ну, давай звідси. Оп. Якщо дивіться, коли ви ходите десь отак гуляти, вдівайте якісь плотні штани, щоб ці гади не могли до вас добратися. Так, а ось зараз я йду по цьому мостику, з якого раніше пригали і купалися. Ось якось так усе. Все заросло і води майже нема. І з іншої сторони точно так же само. Щось там он трішки є. І все, так все заросло. Зараз тут живе лише фазан і лисиця. Ну і, можливо, ще якісь звірі. І знову когось з'їли. Ну тут, я думаю, тут не лисичка, тут, коротше, якийсь хижий птах. Дивіться тільки, яке пір'я гарне. Якогось маленького птаха з'їли. Ось такі простори у нас тут розорані. Просто жесть. Зараз, якщо вдасться тихенько підійти до цього плеса, я думаю, тут також будуть качки сидіти. Можливо, і не тільки качка. Можливо, також лебеді тут будуть. Але побачимо. Так, друзі, тут бачу, качки там сидять ось там. Ух, ні. Ось і тут один, я його не побачив. Ну і там подалі. Також зараз, якщо ближче. Воно. І це полетіли.
Так, видно, хтось тут проходить в таких смужечках. По краю вираного скільки слідів, це ж, мабуть, лисички бігають. Так, уже скільки пройшов і не можу знайти нормальне місце, щоб поставитись. Все позаростало. Просто жесть, і русла немає. Глибина тут 5-10 сантиметрів і все. І я тепер тут бігаю, крутюся між зарослів, щоб хоч щось знайти. Ось такі тут дикі місця, друзі. О, якщо, блін, не достану. Зайчика зігнав. Ось там. Я його ледь-ледь побачив. Так, вроді трошки знайшов місце, зараз попробуємо не плюхнутися так нормально в воду, бо тому що тут глибоко. Зараз десь якось тут поставимо. Ух! А тут так собі, я вам хочу сказати. Глибоченько так. Оп. Так, зараз це діло притопимо. Все. Здається, стало.
Головне, так, все стоїть. Так, виходимо вже. Головне не забутися, де я ставив це все діло. Топаю я вже додому, тому що потрібно вже їхати в місто. Все поставив, не знаю, мабуть, з недільку хай це все діло в мене постоїть, потім приїду та перевірю. Друзі, якщо вам цікавий такий контент, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте.